Привіт, друже! Це Агава і це моя казонька про бабу, діда і Хрумлика Здійснюйка. Жили собі в одному селі баба Мотря та дід Павло. Були вони вже старенькі та все одно порались по господарству. Баба на городі, дід з худобою. Було в них троє улюбленців – корова Дунька, півень Крук і кішка Зоя, яка постійно дрімала на телевізорі. Жили б собі і далі спокійно, та бабі Мотрі все чогось бракувало. От якби в нас була кавомашина з кнопкою щастя, масажне крісло прямо в курятнику і нова хата з підігрівом підлоги, ото було б життя. Зітхала вона, помішуючи борщ. Одного дня дід Павло копав город, коли з-під землі раптово вискочило щось. «Йой!» – підскочив дід. Перед ним стояла пухкенька істота, схожа на хмаринку з вушками, з блискучими очима і хвостиком у формі серця. «Привіт, я Хрумлик Здійснюйко», – весело пискнуло створіння. «Я виконаю одне щире бажання, але тільки одне, і тільки, якщо серце в тебе добре, а думки чесні». «Ого!» – сказав дід. «Ну, добре». Дід приніс Хрумлика додому і розповів усе бабі. Та аж підскочила. «Одне бажання? Та ми з цього зробимо цілий вішлист. Спершу маєток, потім шуба, потім яхта, потім, щоб я була головою села. А, і ще щоб Зоя, кішка, розмовляла. Але ж він сказав одне щире бажання. Та ну, що він знає, я вмію просити правильно», підморгнула баба і підступила до Хрумлика. «Хрумлику, я хочу бути зіркою Тіктоку, щоб усі мені ставили лайки, а ще, щоб у мене був робот-прибиральник і холодильник, який сам варить борщ». Хрумлик насупив вушка і сумно сказав. «Це не щире бажання. Воно хоч і звучить голосно, але твоє серце мовчить. Справжні мрії завжди йдуть від серця». «Що?» – закричала баба. «Та я тебе запеку з цибулею!» І тут Хрумлик виріс, загорівся легким світлом і прошепотів. «Кожен отримає по тому, що носить у серці». І враз холодильник спорожнів, тікток завис, робот зламався, а Зоя сказала одне єдине слово – «фе». «Що ж ми наробили?» – прошепотів дід. «Моє бажання було просте, щоб наші звірі були здорові і щоб ми мали вдосталь хліба і тепла». Хрумлик усміхнувся. Оце і є справжнє бажання, і воно буде виконане.
Після цього Хрумлик зник у повітрі, залишивши після себе запах свіжоспеченого хліба і добру тишу. З того часу баба і дід жили скромно, але з повагою до всього, що мали. Корова Дунька доїлась щодня, півень Крук став співати ще веселіше, а Зоя іноді муркотіла щось схоже на дякую. Бо добро перемагає зло тільки тоді, коли ми самі обираємо добро. Що ж, друже, ця казка вчить нас тому, що найважливіші речі – це не золото, не телефони і не великі покупки. Щастя – це коли поруч рідні, коли смачно пахне пиріжками, коли всі усміхаються і ніхто не свариться.